видають незаконні дозволи розповісти про те, що ви про них думаєте. Про проблему забудову можна говорити довго, але вже багато було сказано, багато написано і багато ми бачили. Але ситуація залишається тією самою, якою була рік тому. Рівно рік тому ми тут були з мешканцями вулиць Озеркевича, мешканцями вулиць Тарнавського та інших з проблем забудов. Мешканцями вулиці Івасюка. на двох вже повністю припинені роботи і люди домоглися слова. Лемні об'єкти сьогодні інші люди вже виступають за свої права, але вони готові сказати тим, хто видавав дозволи, хто відбирає вітніх дітей майданчиків. Громад. Ми мешканці вулиці Сахарова, 60, боремося з незаконними забудівниками, які розпочинають свої беззаконні дії на вулиці Сахарова, 70, це бувша державна власність, це бувша санстанція Франківського району. Яким чином перейшли документи на приватизацію забудовникам, Ми не знаємо, нам залишається лише здогадуватися. Отже. Разом разом з тою територією границь де міжує наш дитячий майданчик. Це єдиний майданчик, який досить маленький, на якому можуть мають можливість бавитися дітки нашого мікрорайону. Разом з тим стоїть поряд будинок, який побудований ще 48 років тому, який дає вже тріщини. Ми собі просто уявляємо, що коли почнеться забудова, ми всі лишимося на вулицях. Значить, Вчора прийшли забудовники, документи, яких вже є протерміновані, і вирішили загородитися від нас парканом. Ми цього не допустили. Ми готові стояти і надалі і воювати проти незаконних забудівель. Слава Україні! Мешканка вулиця. Сьогодні на мене мешканці вулиці Карманського 21. Така невесела ситуація, коли раптово було з'ясовано, що на громадських вбираннях, де була збудована споруда периметрів, з'явився будівельний майданчик, який за ознаками всього не було зрозуміло, що це має відбуватися, але згідно документів, які має забудовник, це буде багатоквартирний будинок з будованими, з будованими магазинами. І саме головне, що крім того, будуть передбачені паркомісця для забудованого будинку. Було виокремлено просто частину парку для будівництва житлового будинку. При тому, при цьому, що на Ливандівці забудовники чудово її знають. Як вони нам говорять, вони мешкають за три вулиці від нас, що майданчиків для будівництва в принципі і незавершених будівництв вистачає, що поруч знаходиться споруда, зруйнована. Переданого колись так само дивним чином і перетвореного невідомо в що кінотеатру супутник, який е, називається стрілець, і виявляється, що існує такий ЛКП-стрілець. І просто жахлива ситуація, коли паркова зона рекреаційна єдина на старій Левандійці, яка ще е, в принципі є легкодоступною, ніким не огороченою, де дитячий майданчик є. Де створена, ще раз повторюю, алея слави, алея пам'яті Небесної Сотні. Раптово буде збудований кимось, навіщось, якийсь будинок з якоюсь автостоянкою. І саме головне, що це все відбулося. Дозволи, які дуже довго, виявляється, не отримували, не могли отримувати, отримати, власне. Отримали такі. Яким чином отримали? Нам обіцяють пояснити, але ситуація полягає в тому, що дозволи насправді є. Дозволи є на виконання робіт безпосередньо. Тобто будівництво могло розпочатися от в той день, коли ми там були присутні. Воно може розпочатися в будь-який момент. І то, що нам говорить директор департаменту, що він намагатиметься розглядати кожен випадок, який тут представлений, і про який ми ще не знаємо окремо, ну. Це виглядає насправді якось ем, трохи дивно, тому що. Е... По характеру того, що ми бачимо, це є якась тенденція Тенденція передачі комусь у власність навіщось для забудови, власне, паркові зони, дитячі майданчики. І якщо зараз ми зігноруємо ці всі і не об'єднаємося, і не доведемо таке, що ми львів'яни, ми найсильніші, і вони для нас, а не ми для них. Я боюся, що ми будемо ходити визначеними для нас тижками. Наша проблема насправді тягнеться вже трошки так, довго. З 2008 року річ у тім, що біля нашого будинку є маленький клаптик землі, який належить Львівській політехніці. Як і яким чином вони... Спрезентували цю землю комусь із забудовників. І зараз у нас на руках є план будинку перед нашим будинком. Тобто я знаю так, що земля, на якій повинен стояти цей будинок, вона непридатна. Там є суви ґрунту і насип 15 метрів штучно насип. У 2010 році від міської ради нам поставили дитячий майданчик, а тепер його просто хочуть знести. Тому ми вийшли сюди за допомогою, за допомогою вашої нашої. В понеділок прибігло десь 20 чоловік. Від Львівської політехніки, і вони, як таргани, почали розкручувати наш майданчик. Це єдиний майданчик у нашому районі. Будь ласка, не забирайте у нас його. Це для наших дітей, для нашого майбутнього. Не все у цій країні можна купити за гроші. Я дуже прошу, хто може, допоможіть нам. Дякую за увагу. Разом проти свавілля! Разом, проти свавілля! Насоси у меня на, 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 на сейл революцион. Важно, тобі, будь ласка, щоб я в наступний раз... Коли це не мешканці не... інших об'єктів. Чекайте, ви щось запуталися, шало? Ні. Мешканці вулиці Кармаського дзвонили з ранку, мені і сказали, що в них суд, ми їм треба максимально мобілізувати них, своїх людей на суд. І попросили, щоб ми згадали про них і про їхні проблеми на цьому пакеті. Але тут я представники інших вулиць. Тут є вулиця Лазаренко, 48, є вулиця Сахарова.

Наскільки я розумію, що окрім представників та активістів, ще немає представників громади, яка зіходиться в Україні. Є мешканці з вулиці Лазаренко, що ви перекручуєте свободу. Добре. Ви е, з вулиці, вулиці Лазаренко. Які у вас якісь документи на заполову цієї ділянки? В чому є проблема? У нас Лазаренко. Один тільки на одна людина. Так чому? Там на воді всі стоять. Ви просто подумали, що... Бачите, Балмалий ви що тут мешканці є. Що ви починаєте тут цирк розводити? Руки заберіть. Я вам не сонце. Наша ситуація... не хочете. Вичалися, що зачіпаєте. Чіпайте мене в камеру. Випите мене в камеру. Чому ви працюєте? до мене мене, руки свої, Наша ситуація тягнеться з 2008 року, і ми особисто з вами знайомі. Ви, напевно, вже просто мене не пам'ятаєте. Ви, ви мене, будь ласка, не перебувайте. З 2008 року ми приходили до вас з мешканцями з цією проблемою, тому що ви прекрасно знаєте, що перед будинком 48 хочуть будувати будинок, і у вас в міськраді є проєкт цього будинку. Причому цих будинків повинні... Бути на нашій вулиці три. Ми приходили, ви, до речі, нас прийняли дуже в душках вічливо, ви нас обзивали тоді злодіями, тому що ми живемо в незаконно побудованих будинках. Це були ваші слова. Це я вам цитую, якщо ви розглядаєте. Ця ситуація і надалі зараз загострилась. У 2008 році е, замість будинка міськрадана поставила майданчик дитячий, але ніяких документів на нього, звичайно, не зробила. Як це вигідно вам. А тепер, коли йде на сході війна, хтось хоче зробити на цьому гроші. Це дуже соромно, це дуже прикро. Е, поки йде війна. Прибігли 20 людей з Львівської політехніки. Я не знаю, хто вони, робіт її, напевно, не знаю. Але це було в десяті. 10... Ні, по перше, в п'ятницю почали рити котловани катлавани. не знаю, котлован, чи якась траншея, і вони прокладали кабель. Люди їх вигнали і це. В понеділок вони знову прийшли і сказали, що вони будуть прокладати вже не кабель, а вже якісь комунікації. Почали розкручувати майданчик, покрали всі гайки, я не знаю, як воно там називається. Тобто, ну, Мешканці побачили вибігли і прогнали їх знову. Ви, напевно, вже чули цю ситуацію, бо були телебачення, і був, був представник з міськради. Тобто, ця ситуація зараз знову загострилася. Ми прийшли відстояти свій майданчик і майбутнє наших дітей. Ви прекрасно знаєте, що земля на якій там хочуть будувати будинок, вона непридатна. Тому що там є штучна насадка 15 метрів, і геодезисти, особливо мені особисто, казали, що тут будинок не може стояти, але його поставлять, бо зроблять всі документи, зроблять, підроблять, як це робиться в нашій країні, все за гроші робиться. І цей будинок, який він буде стояти, він не вистоїть, ну, постоїть рік-два. І він потягне в той обрив за собою 48-й будинок і 48-й А. Тому що там будуть порушені, порушені всі норми. І світло, і прибудинкова територія, і скільки там метрів між будинками, повинно бути, і земля. Це одне. І друге, це буде знову виробка горіхового гаю. Його і так вже понищили, знищили, як тільки могли. І ви це прекрасно знаєте. Дякую за увагу. Мене звати Авілкіна Олена, я мешканка 48-го будинку. Якраз напроти моїх вікон стоїть цей дитячий майданчик. Я маю двох дітей, дві донечки. В моєму під'їзді живе коло 50 неповнолітніх дітей. Це тільки в моєму під'їзді, а їх багато. Дякую. Ви відповідаєте, а потім вам зададуть. Не погрожуйте будь ласка. Не погрожує, тобі, будь ласка. А ніхто не погрожує? На що я маю відповісти? Ну тобто, що ви пообіцяєте зараз мешкати? Як коментувати? Пан Павлі коментарі називає погрозами.

Можливо, вже напрошуєте заяву немає все зрозуміло. Пане Андрій, ви зараз сказали, що звернення до вас не було. Звернення було ще з 2008 року, і я особисто збирала ці заяви. Їх було дуже багато. Богу тим, тих, що було дуже багато заяв. І ми звертались всюди, у всі можливі інстанції, включаючи прокуратуру. А ви зараз кажете, що не було звернення. Так І не питаючи на сьогоднішній, просто сьогодні ще. Кожен день до відвернення до садку. А то, що поставили, подарували майданчик, коментуйте, будь ласка, чому ви не реагуєте на заяву з 2008 року, мешканці? То вам мають кожного дня писати, так? Але по-новому приходять робітники, а люди їх виганяють звідти. Рік пройшов, вони вже просрочені. У вас заява має термін придатності. Маємо будете просити, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні до людей не вийшли? От ви ж не вийшли, у вас люди за пояснюємо і всім тут присутнім і звані саном. Я б на вашому місці так дуже брутально себе не поводили. Ви брутальні, тому що ви поставили підпис, ви дозволили, ви мене спровокували ви прийти сюди. Ви спровокували цих людей. Ви не даєте нам відповіді, але ви дозволили оцій, е, шановній забудові, здійснюватися. Ви говорите, що ви окремо будете розглядати кожне питання. Хоча це схема. За вашою участю. І ви допускаєте, що ви нам в парку дозволите комусь прийти і забудувати багатоквартирний будинок. І перетворити наше без того хороше життя на ще веселіше. Вас не турбують наявні тротуари. Не турбуй. Таке враження, що це не відноситься до вашої компетенції. До шановного Андрія Івановича. Гайба! ви так підставили, Гайба! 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 Гальба! Гальба! Гайба! Гайба! Гальба! Гайба! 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 Ще одне питання! Скажіть, будь ласка, межах горіх? Чи ні? Дякую. Угу. Єдине сьогоднішнє відповідь від вас. Ви жителі вулиці Карманської. Ви хотіли карманську, мешканці. Карманського є. Після зустрічі з вами 16-го ночу або зустріч з вами. І ви сказали, що буду шукати якийсь компроміс, шукати собою, буду шукати, шукати інші дитяки.

Так тепер пішли іншим шляхом. Приїхав нібито в Робити нібито там якусь роботу. Ми дзвонимо до головного інженера і, до речі, візьмемо в нього документ. Ми дзвонили. Ви давали такий наказ? Він каже, ні. Так само в нас ситуація на вулиці Сахарова. Приїхали опускати силові дроти без документів, без нічого. При нас. Про, проводив інструктаж з робочими, ні печатки, ні нічого. Ми встали недавно. Вчора прийшли встановлювати парканчик, хоча в них документи вже протерміновані на благоустрій того майданчику, на якому вони хочуть будувати. Та сама ситуація, дитячий майданчик поряд, сімсоток і десять поверхів будинку. Значить, не тут планується межах червоної лінії. І не говорячи вже на те, що з нами ні ні про що не ні говорив, ніяких громадських слухань не було і нічого не було. Мало того, я вам скажу більше, ще за в брутальній формі. Вчора дійшло до руку прикладства. Він просто вдарив дитину по руках, за те, що дитина його знімала на камінку. І до нас хамлять, і до нас кричать, нам розказують, як вони побудують. На третьому поверсі балкона і кидати в моє подвір'я, в курні і та так я далі. Ви, ви кому землі роздаєте? Люди добрі. Та будуйте садочок. Та побудуйте садочок. Коли я запитала, скажу, а ви дасть квартиру з нашим не АТО. Варі. А він каже, дайте мені гроші, я їм дам квартири. Так. То що ж тут таке є? Значить для бандитів гроші є, для бандитів землі є, будинки будуються, а звичайні люди ті, що гинуть там, вони не мають права. Як взагалі не більша частина любов. Ми вже дозволилися до того, що наші чоловіки в день працюють, а вночі по черзі чергу Але, чергують біля майданчика. Так само робимо ми. Інакше я, на телефонах. Так само і ми. Десь працюють, вночі так, так. само. Значить, там треба укладувати всім разом об'єднуватися і просто-напросто робити висновки. У нас є мати таблата. І ставати. І вставати і оберігати кожний. Аптик землі і хочуть віддати під забудову. А можна одне запитання, Ось є Ростислав Корінькові? Я да. два запитання маю. Да. Вийшла газета три чи чотири дні назад. Яка? в ній сторінці фотографія, особисто я, коли ми сиділи в кабінеті. Європейська розмова. Прочитати цю газету, ну, люба людина, може прочитати. Там зробити висновки можна такі, що всі не проти, така європейська, що все склалося в нас. Ну це ж неправда. И дайте мне их почитать. Мы же как, э, забили в Украину, или как она называется, у меня есть дом, там мы С удовольствием. Там, где вы написали, да. Я написал. А вы не знали, Ну встреча была с вами. А, мы организовали, конечно. В газете написано, я не знаю, кто написал, но я написала. Нет, были, писали. мы организовали, снимали, всем открыто давали видео. Конечно, мы для организаторами встречи, без запроса. Ну вот, в газете есть написано. Ну и у нас, оказывается, вышло, что вы совершенно выросли, нормальное, выросли, нормальное, выросли. Нормальное, выросли. нормальный разговор европейский, что все не проти, мешканці не проти, тому що все нормально. І забудівельники, як кажуть, -ді нам діляють таку плажу. Дивіться хотіли... відео, як забудовника з Кермацького визнали купняками з Кермацького. Копняками. Я буду радий, якщо вас так само буде виганяти. Будемо. Ви все одно не пересадите, шкода говорити. Будемо, значить, ставати тоді вже братися за якісь патики. Нас іншого виходу нема. А не, цей, це і брати хабарі. Що забудова пам'ятника? Чи може ви вже напишете ту заяву звільню? Скільки може залучатися на любові? Не будуйте собі, жалоб будинку, не відкриваєте, вони все доведуть. і мовчить, як завжди. Та Та скажіть, може, ви щось скажете? вашого оредина, як каже заяву. Ви працюєте на посаді, гроші берете, ви маєте бути за народом, а не цей забудовий власний. Ви, пане Андрію, є народу. І ви знаєте, що ті люди зараз вийшли проти незаконного будівництва багатоповерхівного. Ви б біля свого дому, де ви живете, напевно, ви, ви були проти, щоб вам там побудували десяти. Чи більше поверховий будинок? Чи дванадцяти поверхова? І ви знаєте, що люди, як то кажуть, виступають проти того. Чому ви, коли отій будемо казати окремі особи, шкідники подають пакет документів вашим чиновникам, і вони формують ухвалу. Ви перебуваючи в тій комісії, підписуєте, як то кажуть, ту ухвалу, як то кажуть, і потім схвалюється та ухвала рішенням і на рахунок тих багатоповерхів. Я ніяк не можу того зрозуміти. І сказали, що наш будинок стоїть на свалі, Якщо ви почнете рити котлован, нам всім просто буде біда, Той тобто будинок величезний, рухне. Нас ніхто не чує, ніхто не чує. А коли він рухне, тоді ми будемо тут сидіти в вас. І ви будете ходити і співчувати нам. Нам тоді вже ваше співчуття не треба. Пане Андрій, ви зрозумієте, що за останні місяці люди змінились дуже. І це не залишиться просто так. Люди Віддають зараз все, що мають вони самі е зараз. Е їм треба думатувати, готувати дітей вітамінами чи ще щось не вистачає людям грошей, але вони відривають це від себе, даючи е туди, на схід. <різований> Розумієте, люди йдуть, не можуть чим дати, вони йдуть кров здають. А дітей Розумієте. ми своїми відправляємо туди? туди І дітей туди відправляють. І ніхто Тому не питає нас. Хочу вам так, як в у 2008 році, що ви послали нас на три літери, куди подалі, повзивали нас злодіями. Тепер ми будемо казати, що злодії Та Це не треба казати, це такі є. Заяву. Це такі є. Заява. заяву. Заяву на звільнення.